За подарунками до чудотворця. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок вже четвертий рік поспіль організовують гостину Святого Миколая. Цього року для маленьких відвідувачів театрали підготували нову розважальну програму «Інтермедію», яка включатиме одразу три локації – виставу «Чудномарія», шоу біля ялинки з відомими героями та відвідини Святого Миколая.
Ми завжди звикли в Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок дивувати діток. Інтермедія, вона не просто весела, вона інтерактивна і ще й повчальна, тому що це фея щасливих посмішок, зубна фея, яку всі дітки знають. Ну і вистава «Чудномарія», тому що чудмики де можуть проживати? Тільки у театрі ляльок. Діти, вони теж маленькі чудмики, які зростають, і дуже хочеться, щоб вони росли у мирі, щасті і злагоді.
Аби потішити смаки своїх найвибагливіших відвідувачів, працівники театру створили прем'єру за власним сценарієм, ба більше, музичні композиції до інтермедії також писали самі. У них поєднали мелодії з відомих світових творів та добре знайомих дітлахам мультиків.
Дуже важливо робити музику актуальну, тобто, щоб вона була наближена по звучанню до тих взірців, на які вони звертають увагу на сьогоднішній день. Тобто, треба бути в курсі, переглядати сучасні мультики, сучасні мюзикли дитячі. І на основі цього вже ми робимо остаточне звучання, яке має бути схоже на те, до чого вони звикли. У випадку з виставою «Чудно Марія», то ми орієнтувалися на світовий взірець у вигляді смурфіків. Тобто ми брали за основу цей настрій, цю подачу і вже, скажімо так, звернувши увагу на це, ми робили свої, скажімо так, музичні твори, які звучать абсолютно сучасно. І реакція, відповідно, шикарна, мені подобається.
Охочих відвідати святкову розважальну програму вже є чимало, тож театрали просять купувати квитки заздалегідь.
Гостина відкривається в нас 6 грудня на День Святого Миколая. Діятиме гостина впродовж практично цілого місяця до 29 числа включно. Гостина в нас входить в наш такий святковий триптих, тобто люди, коли купують квиток на різдвяно-новорічну програму, вони отримують виставу, інтермедію і відвідини Святого Миколая. Але, звичайно, Миколая можна відвідати і окремо, без відвідування вистави та інтермедії, тому усі, хто хочуть просто поспілкуватися з чудотворцем, щодня він буде у театрі чекати на своїх маленьких гостей. З понеділка по п'ятницю це з 16 до 18 години, і субота та неділя це з 10 ранку до 18 години. Квиточок коштує 80 гривень, квитки можна придбати тільки у касі. Хочу звернутися до батьків, щоб вони подбали про невеличкий презент для своїх малюків. У нас є тут помічники, які все гарненько, обережно передадуть Миколаю, і вже для дитини створимо повністю святкову атмосферу.
Сьогодення діти потребують позитивних емоцій, казкової атмосфери та віри в світле майбутнє. Олена Кошарська, Ростислав Маслов, новини 33 канал.